Всім привіт! Зараз я вам буду показувати квадроцикли. Напишіть в коментарях, у вас є якийсь квадроцикл чи ні. У мене поки що ні. Дивіться, друзі, зараз вам покажу, наприклад, перший варіант — це самий дешевий, але це от міні-мотоцикл. Він стоїть ось такий міні-мотоцикл. Бачите? Ось такий, як він заводиться, він так само заводиться, як генератор. Дивіться, друзі, ось такий міні-мотоцикл. Тип пітбайк, об'єм бака 1 літр, тип двигуна двотактний, витрата палива 3 літра на 100 кілометрів. Так, друзі. Далі я вам трішки краще покажу ось такий квадроцикл. Ось. Ось такий квадроцикл.
Точно?
Ось такий, друзі, квадроцикл. Ось. Ось такий квадроцикл. Він, кстати, схожий трішки на квадроцикл мого друга.
Котик, а ты всегда
Дивіться, він теж на бензинова, об'єм бака 3,5, колір червоний, вага 113 кг, кубатура 125 кубовий, потужність 8 конських сил, максимальна швидкість 60 км на годину. Максимальна вага де 120 кг може він підвести. Ось такий тип бензин. Ой, зараз я вам далі покажу ще покраще. Дивіться, друзі. Ось є зараз вже прям такий серйозний вже. Бачите, ось так він виглядає. Ось такий квадроцикл, він теж бензиновий, я так розумію, зараз. А, так. А, ну да. Бензиновий, ось такий. Зараз я вам покажу ще краще.
Ось такий мені подобається. Бачите, він 200, ось такий. Він на бензині, ну запам'ятайте, бензин рекомендую заливати, знаєте, тільки 19, тільки 92, не ниже і не вище. Зараз ще вам покажу. Ось тут квадроцикл, а ні, то на електрики, нам на електрики не підходить. А за 20, так, це на електрики, це. А, блін, це теж схоже на електрики, да, це на. Ой. Так, це електрика. Так. Ну вот, друзі, є ще дитячий квадроцикл, але він теж електричний. Бачите, ось такий квадроцикл для дітей, там, наприклад, для маленьких дітей, але це вже прям, ну, для дуже маленьких, він не дуже дорогий, 23 тисячі. Для квадроцикла це навіть дешево, я б сказав би. Ось є 161 тисяча, але я щось не бачу про бензин, що, ну, блін. А хоча ні, то він бензиновий. Об'єм бака 14 літрів. Непогано. А який цікаво запас ходу, надо глянуть так. Так. Так, зараз подивимося. Ось тут ось такі квадроцикли, це на розетці.
Знаешь, что я круче Армения, знаешь почему?
Так.
Не хочу, чтобы ты сравнивал себя.
Ну, можно скажу просто?
Хвилиночку. Так.
М?
Ось 75 тисяч, але.
Можно я скажу просто?
Так, це бензиновий поки. Він на розетці, його
Чего?
Потому что он сравнивает.
поки що в наявності нема, ось такий квадроцикл.
Нет, дорогой мой.
А еще у меня в Ютубе, так как он сравнивает мой Ютуб с его, то я тоже буду сравнивать.
Так, зараз вам покажу.
Я круче, потому что я набрал 20 тысяч просмотров за 50 видео, он за 500 набрал только 50 тысяч почти.
Так, друзі, дивіться, зараз вам покажу. Так. Так, ось. Бачите, 84 тисячі, ось
Нет, дорогой мой, я тебя прошу, не
Папа,
такий.
сравнивай.
вообще-то он сам сравнивает, так что все честно.
Так. Так, друзі. Зараз вам ще покажу. А зараз ось тут петбайк є такий не дуже великий. Вага 63 кілограма, він не дуже важкий.
Ось такий пітбайк. Зараз подивимось так. Максимальна витрата палива 3,5 літри 100 кілометрів. Максимальна швидкість 65 км на годину. Так, максимальне навантаження до 90 кг. Ні, нам такий не підходить, тому що ми більше з братом 8, чим 90 кг. О! А оце, а оце вже непогано.
Можно зарядку?
Вага 160 кг. Так, об'єм баку 3,5 літри. Так, ладно.
Нет, это просто он новый хочет.
Повідомити, коли з'явиться.
Это хороший.
Да, что-то туда не вставляется в эту розетку.
Так, друзі, зараз вам ще покажу квадроцикл. Ось такий квадроцикл, але це вже для дорослих, тому що він зараз О, давайте, кстати, подивимося, як 1000 кубовий виглядає. Купить 1000 кубовий квадроцикл.
Мальчики, я иду в туалет, будем купаться, да?
Ага. Так, друзі, дивіться, зараз я вам покажу, як виглядає 1000 кубовий. Ви тільки вдумайтесь, 1000 кубовий. Ви думаєте, це ж для вже занадто дорослих. Зараз вам покажу, ви просто в шокі будете. От. Зараз подивимось. Ось такі тут є беушні. О. Ого, нифига собі квадроцикл. Це якраз 1000 кубовий. Об'єм двигуна, так, це 1000 кубовий. Ось так виглядає 1000 кубовий квадроцикл. Так. Вау, нічого собі, неплохий квадроцикл. Ось є ще за 523 тисячі.
Але як я поки що не вижу, не бачу, що він бензиновий. А хоча так, якщо є вихлопна труба, то він бензиновий, скоріше за все. Зараз подивимось. Так, ось так він виглядає, ось такі ключі у нього. Так, на такому квадроциклі можна прям так нормально розкататися. Знаєте, максимальна пробіг 163 кілометри, це вообще це монстр. Це реально монстр якийсь, він 10 тисяч доларів коштує. Так, зараз, друзі, вам ще один квадроцикл покажу, на цьому будемо закінчувати. Зараз вам покажу квадроцикли. Квадроцикли, вони такі дорогі, тому що вони багатофункціональні, на них можна їздити, але тільки по селу. Так, це дитячі. О, а це мені вже. Так, це 125 кубовий. О, це мені вже подобається. Пробіг, офигеть. Так, 1000 кубовий. Так, зараз покажу вам. Бачите, ось так квадроцикл виглядає. Ось такий, ну мені кажется, це вже такий серйозний квадроцикл. На ньому, якщо розгонишся, можна вже улетіти. Так, друзі, зараз вам ще покажу. Оце квадроцикл. Оце понімаю квадроцикл. Оце квадроцикл. От.
Потому что ее разморозили, уже нельзя замораживать.
Це який монстр? Це монстр якийсь, я б сказав. Зараз вам ще покажу варіанти дуже гарні, але 1000 кубовий це монстр прям якийсь.
Ну, ничего себе.
Так. Зараз вам покажу ще квадроцикл. Ого, нічого собі.
1000 кубов, да, это.
Ого, ну оце мені сподобався, але він ну дуже великий. На такому, представляю, можна по любим всяким грязям проїхати. Дивіться, там ззаді навіть багажник є, він прям як машина якась. Дивіться, друзі, просто як на ньому. І просто, наприклад, потрібно вам кудись смотатися там, наприклад, там вам потрібно там, наприклад, магазин, просто в той багажник положили пакети, ось так просто сіли за руль і завели квадроцикл і поїхали. І потім просто припаркували його, з багажника кульок достали і сходили в магазин, принесли і все, і назад поїхали. Мені подобаються такі квадроцикли. Але він так нормально коштує, вам скажу. Ну, коротше, друзі, ці квадроцикли, якщо дорослі, вони стоять десь по 400 тисяч гривень. Але вони такі дорогі, тому що вони дорослі та вони можуть, я так понимаю, багато чого перевозити. Я так понимаю, вони навіть генератор можуть перевозити. Просто я не знаю даже, ну, я думаю, генератор можна теж не исключати, що вони можуть переносити генератор. Ось тут є ще такі дитячі, але це вже зовсім дитячий. Ось такі на сьогодні квадроцикли, самий крутий тут ось. Такі квадроцикли, самий крутий тут коштує 736 тисяч гривень. Ось такі, бачите, друзі, я представляю на ньому, як зручно є. Я представляю на ньому, як зручно їздити. Просто так завели за коробку передач і поїхали. Дивіться, ось такий квадроцикл, ну це реально монстр. Бачите, там навіть дві каністри. Подивимось, він на бензині, вроде бы коробка передач, автомат. Ось такий квадроцикл. Ладно, друзі, всім до побачення. Я сподіваюся, що у вас завжди буде все виходити, і всім до побачення.